Підводимо підсумки, мої любі сонечки. Те, що приходило від Творця. Договір, чекаю на Україну, припинення військових дій, а також до 4 років четвірка була, йшла звільнення територій по різним домовленостям повністю. Також чекає розширення України, її територіальна розширеність, процвітання. І, звичайно, чекає дуже багато різних реформ, настільки прекрасних і хороших, які очистять нас та нашу землю. І Україна стане прикладом цих нових реформ, нового життя. Тобто всього-всього і нових божественних законів, новим прикладом для всіх інших країн. Що чекає на Росію? На Росію чекає руйнування старих систем, розділення, крах. Постійно йшло слово розруха. І те, що я бачила, я вже розказувала, що такої темряви, не знаю, що там станеться, але щось дуже-дуже жахливе, що я ще такого не бачила. Тобто вони насправді дуже-дуже сильно відчують всі, скажімо так, результати своїх кармічних дій, все те, що вони робили в інших країнах, це все, звичайно ж, нагряне у них і ще з посиленням. Карма так працює завжди. Навіть коли нам здається, що карма не працює, то це не так. На все просто потрібен час, і всьому свій час. В божественній волі все завжди. І вони так само збирали, я бачила, я вам розказувала, що я питала, для чого вони це роблять. І вони збирають карму по всіх країнах, і в нас він забрав карму для того, щоб туди пішла ця темрява, і щоб там пішли процеси трансформації та руйнації старих систем, старих егрегорів, матриць, тому що йде пробудження всього світу. Піде хвиля повністю на всі країни так само, але нам важливо свої уроки прийняти, що в цьому світі можна розраховувати і вдаватись тільки Богу, що все навкруг люди, люди навіть вигляди країн, ніколи не потрібно ні від кого нічого не очікувати, а нам самим рости, ставати сильними, щоб у нас все було всередині і щоб ми побудували назовні прекрасний, чудовий світ, прекрасну Україну, мої любі сонечки. Війна завжди дає нам певні уроки, які ми маємо з вами пройти, проходити і ставати краще, і щоб не дозволяти повторенню тих уроків. Так, мої любі сонечки, люблю вас, ваша Айа. Пам'ятайте, що все, що я передаю, це не щось таке десь придумане, а це чисте знання серця, чисте знання Творця, те, що вже відбулось на тонкому.